Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Помста за ПАРУБІЯ, горить Москва на очах у всіх, коли стихійні протести наростають у Москві. В центрі неподалік Червоної площі пролунала серія потужних вибухів. Телеграм-канали пишуть про те, що спалахнув кортеж високопоставленого генерала, а дрон врізався у вежу Кремля. Система офіційно заперечує будь-які інциденти, але вежа має зовнішнє пошкодження. Вибухи перекривають звук сирени і апаратури. Симпатії цих дій не лише партизанські галасливі атаки, це вибуховий символ розколу влади і очевидний сигнал про бунт. Символічна атака на Кремль стала тригером не лише для страху, а й для перегляду всієї конструкції режиму. Удар у саме серце влади означає, що внутрішній опір не лише зростає, він здатний проникати туди, де ППО і контроль вважались непроникними. Той факт, що інформацію першими поширили не офіційні канали, а прості телеграм-користувачі, демонструє розрив між Кремлем і власним суспільством. Це більше ніж диверсія, це заявка на зміну парадигми. Кремлівська система завжди трималась на страху, а тепер страх розсипається в руках. Протести, які б, здавалося, не мали шансів, тепер діють в координації з тактичними атаками, і це вже не хаос, а стратегія. Росія вступила в фазу саморозпаду, де кожен новий вибух – дзвінок до внутрішньої мобілізації не системи, а її противників. Мотиви і реакція. Малими групами десятки росіян вже не просто протестують, а активно ударяють по символах влади. Серед генералів і чиновників поповзли чутки про саботаж фактору влади. Надія на зміну вертикалі, елементи сепаратизму. Водночас ефект істерики у верхівці Кремля значний. Ніхто до цього не мав витривалості навіть в уяві. Аналітичний зріз, військовий, політичний. Удар дроном по важливому символу режиму не випадковість, а вияв здатності малих груп організовувати фізичний тиск через технологію. Кремль демонструє слабкість систем ППО навіть над самим символом влади. Політичне замовчування суті вибухів – це вже липова легітимність влади, не здатна комунікувати з народом, бо боїться реакції повстання силових елементів. Сигнал: реальна влада рухається від Путіна до Патрушева або навіть далі. Соціальний – це психологічна трансформація. Люди в Кремлі вже не просто бояться, вони розуміють смертельний внутрішній розкол. Публічне пошкодження символу – це мовчазне повідомлення. Ми ось тут, вони там. Висновок: операція «Червона кров» – це момент тріумфу поступового морального та технологічного опору проти символів режиму. Удар дроном проти внутрішньої легітимності, вибух кортежу. І найголовніше – це знак, що російська вертикаль більше не моноліт, її зламує внутрішній фронт, а не Україна. Нове поле боротьби вже в серці імперії, де слово і вибух можуть говорити сильніше за танки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.